Разом зі Швецією Україна значно збільшить свою бойову авіацію. Це амбітне завдання, його треба виконати. Зараз дійсно історичний крок, домовленість зі Швецією про бойові літаки Гріпен. І це хороший вибір, сильна авіаційна платформа і добре підходить для українських умов. Гріпен може виконувати завдання в складних умовах, використовувати різні злітно-посадкові смуги. На десятках оперативних аеродромів, що дуже важливо в нинішніх умовах. Ще один із плюсів: економічна складова літак, один із найдешевших в експлуатації в своєму класі. Бойові характеристики не поступаються F-16, а номенклатура озброєння це різні авіаційні засоби ураження, що є на озброєнні країн НАТО. Ми розраховуємо на 150 таких літаків для України і перші мають з'явитися. Вже наступного року гріпен для України це частина наших гарантій безпеки, такі повітряні сили, які зможуть захистити наше небо на 100%. і такої масштабної угоди щодо бойової авіації для України ще не було історично досягнень. Ми працюємо, щоб повністю реалізувати Швеція. Дякую.